Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні збивають з автомат, сарогатки взагалі. Мені каже, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають? Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька f 16 спеціальні Шукові літаки запускали ракети там ракети, коротше стоять від одного мільйона до чотирьох мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли? Який коштує ну декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняла? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатив всім там, термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб ці 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да? ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В цій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну. Так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси, і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія, от як не крутий, вони можуть. Полі де вони можуть жити там ну взагалі, на манні небесної питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну от що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По перше показали, що ну, це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що е, тепер е, зброя і е, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, в плюс. Ну і в принципі принципі, Якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, і я полякав, то ми б сказали, правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього взагалі не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. От така історія. Ну і тільки сьогодні спілкувався з людьми. Які намагались там полякам трошечки вище стоячим пояснити, що може, давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автоматом, вообще там чи зініток дешевих там за декілька сотень доларів збивають дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій денег, у них просто все по інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші, робити ну нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей, черепушка Українців дуже добре працює, IQ дуже добре працює. У європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил, і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміла їх обійти і теж на цьому всьому заробити. Тоже на це все заробить. Вони зараз себе спеку собі підняли, і грошей намутили, і а, перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплатільчика. Понятно. От так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там а, ну давайте по-чесному. Давайте не, не кайфанули, скажемо. Але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. Слава всім українцям, які досі тримаються.